Президент Зеленський таки підписав скандальний закон, який обмежує незалежність НАБУ і САП, ключових антикорупційних органів. Це викликало хвилю обурення, тому що тисячі людей повиходили на протести, на мітинги у великих містах України. Чому люди протестують? З ким Віталій Кличко ледь не побився на мітингу? І що це за загадкова реакція Кирила Буданова? А також, що про все це взагалі думають і пишуть світові ЗМІ? От дізнаєтесь буквально за мить, друзі, якщо поставите лайк, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, якщо будете коментувати все, що ви бачите і чуєте, це дуже важливо для розвитку нашої спільноти і просування контенту, який я для вас створюю. Цей випуск по-справжньому буде дуже цікавий, тому раджу вам не перемикати. Отже, почнемо з останнього, так? З того, що сьогодні вранці Зеленський зібрав у себе усіх ключових силовиків. Він зібрав голів ес бе у, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, ем ве ес і генерального прокурора Кравченка. І от він заявив, що влада чує суспільство, вона хоче забезпечити справедливість, і анонсував, Зеленський анонсував глибоку зустріч, робочу зустріч наступного тижня. Для чого? Для того, аби розробити план дій для усіх правоохоронних органів. Ну, звичайно, на мій погляд, такий крок зі сторони президента зумовлений тим, що вчора було в українських містах. Ми вже згадували про протести, які прокотилися Львовом, Києвом, Одесою і іншими містами, і про них ми окремо поговоримо, і я покажу вам і багато світлин, і відеозаписів. Так, ну, відеофрагментів мається на увазі. Серед іншого, Зеленський також наголосив, що кримінальні провадження не мають тривати роками, і ті, хто працює проти України, вони не повинні почуватися комфортно. Ну, тут я абсолютно згодний, але треба пояснити, що він має на увазі. Справа в тому, що, ну, фактично, там НАБУ дійсно доволі там часто звинувачили у тому, що справи лежать у них роками, що ходу цим справам немає, що вироків замало, і от як так, антикорупційні органи, скільки грошей виділяється, а результат такий собі. Але, повторюсь, моя позиція, особисто моя, це не, ем, ну, не, не дає підстав фактично вносити такі правки і ліквідовувати незалежність НАБУ і САП. Ну і друга ремарка президента, він сказав про те, що не мають комфортно почуватися ті, хто виступає проти України. Це відсилка до дій Служби безпеки України, яка їх провела щодо працівників НАБУ і виявила зв'язки окремих працівників НАБУ з е, країною-агресором, з Російською Федерацією. Ну, я тут також погоджуюсь, але якщо ці люди дійсно мали зв'язки з Росією, затримайте їх, посадіть у в'язницю і все. Підкреслюю, на мій погляд, це реально не є причиною для того, аби ліквідовувати незалежність, як кажуть експерти, НАБУ і САП. Між тим, друзі, а, що відбулося? Давайте дуже коротко пригадаємо. Справа в тому, що Верховна Рада Ухвалила закон, який фактично позбавляє незалежності антикорупційних структур, і президент підписав його пізно-пізно ввечері. Але українські міста до цього охопили протести. Вечірнього звернення президента не було, воно з'явилося пізніше, глибоко ввечері, де президент, власне, і зробив заяву щодо НАБУ і САП. Він не згадав про ці протести, але попри війну, попри комендантську годину, попри постійні обстріли, тисячі українців повиходили на вулиці. І ось як це було. Ну, друзі, давайте скажемо, що це направду перший такий масовий протест з початку повномасштабного вторгнення. В Києві люди зібралися біля театру імені Івана Франка. Ось, до речі, кадри звідти. Неподалік офісу президента, до речі, хто був, той знає. У Львові біля пам'ятнику Шевченка, в Одесі на Дерибасівській, в Дніпрі люди вийшли на Європейську площу. Протести були навіть у Сумах, до речі, попри обстріли, а також в Тернополі, в Полтаві, як пишуть журналісти, в Луцьку і навіть в Івано-Франківську. Що люди скандували? Ну, там частину вигуків ми чули. Загалом вони казали: влада – це народ, поверніть Європу, корупція – ворог. Учасники тримали плакати «Мій батько загинув не за це», там, «Народний гнів страшніше НАБУ і САП». І одна з протестувальниць в Києві, Валерія, я просто читав, як колеги робили інтерв'ю з тими, хто прийшов на мітинг, і от Валерія, що мені кинулося в очі, вона сказала, якщо там президент призначає генпрокурора, а той керує НАБУ і САП, де тут незалежність? От я просто хочу передати вам настрої людей, які повиходили на вулиці, так, з якими питаннями вони повиходили. В Дніпрі, наприклад, там інша учасниця Анна, вона каже, що те, що відбувається, це прямий шлях до процвітання корупції, ми не хочемо повертатися до часів Януковича. Загалом я можу сказати, що багато хто згадує саме ті часи, часи Януковича і ухвалення так званих драконівських, не так званих, а дійсно драконівських законів. Не думаю, що потрібно вже так сильно перегинати палку, але, ну, такі аналогії звучать. В Тернополі, наприклад, там говорили, що цей закон плювок в обличчя тим, хто боровся з євро, за євроінтеграцію, про це окремо поговоримо. Ну і ці протести, що вони показують? Вони показують, що люди там відчувають загрозу демократії і євроінтеграції, тому що, ну, ЗМІ пишуть про те, що цей закон дійсно може нести відповідні наслідки для України, які стосуються євроінтеграції, обмеження фінансування, наприклад, для України, ну і низку інших різних історій, які стосуються боротьби з корупцією. Підкреслюю, це головне. А треба сказати, що мер Києва Віталій Кличко разом зі своїм братом також Приєднався до протестувальників столиці, значить, і, звичайно, Кличко не міг упустити таку можливість, як ви розумієте. По-перше, Віталій Кличко, він давнішній ворог Банкової і Зеленського особисто. Ви пам'ятаєте, що ще там на початку каденції президента Зеленського у них були непорозуміння з Андрієм Богданом, головою Офісу президента. Ну, загалом це все читається, так? І зрозуміло, що Кличко, який в останній час посилив свою риторику, який почав говорити про автократизм в Україні, про посилення цього автократизму з особистою критикою щодо Зеленського він висловлюється, він не міг упустити таку можливість. Ну, потрібно просто там багато камер, треба прийти і сказати, що, що яке жахіття відбувається. Ну, а по-друге, піаритись, як ви розумієте, також потрібно. Багато політиків піарились на цьому, і не він один, скажімо чесно. Ну і очікувано Кличко заявив про те, що це моє місто, я не можу стояти осторонь, НАБУ і САП створювали наші партнери, ми там десять років боролися за їхню незалежність, а тепер от хочуть е, ці органи зробити залежними. Поруч з Кличком був замічений хто? Був замічений Дмитро Білоцерковець. І от цікаво, що в мережі з'явилося відео, де Кличко і е, Білоцерковець агресивно розмовляють. І деякі користувачі навіть писали, що вони ледь не почубилися. В мене є цей відеофрагмент, ну, фактично зараз ви бачите на екранах Кличка і Білоцерковця, але в мене є відеофрагмент там, де вони спілкуються, агресивно спілкуються. Давайте подивимося, ви самі зробите висновок.
Я тебя спрашиваю, я тебе претензию, а почему?
Ну, що ж, тобто Кличко приїхав, він розповів про свавілля, він зняв декілька тіктоків, зробив декілька фоточок, потім ледь не побився з Дмитром Білоцерковцем, сів на мотоцикл і поїхав. І ось як він, до речі, є відео, є відео, сідає на мотоцикл і їде. Ну, от якось так. Бачите, дороги є в Києві, їздити на мотоциклі також можна. А, Сергій Притула також прийшов на цей мітинг. Ось його світлина далі. Подивіться, будь ласка, давайте так зробимо, щоб було, щоб було краще видно. І що? Ну і, звичайно, риторика та сама. Він згадував про Революцію Гідності, сказав, що в дві тисячі тринадцятому році Янукович розвернув Україну від Європи, люди вийшли на Майдан, сьогодні там Рада знову йде проти волі українців, які хочуть до Європейського Союзу. А, ну і Притула там називає цей закон спробою повернути країну до диктаторських часів і закликає там владу накладати вето на цей закон. Він каже, що це, значить, не історія про хорошого царя і поганих бояр. Президент має нести відповідальність, і там накладіть вето і не ганьбіться, фактично сказав Притула. Ну, коротше, друзі, як ви розумієте, піарились всі на цьому заході, але ну, не потрібно також нівелювати повністю його слова, погодьтесь. Між тим, що реально от мені впало в око, що реально цікаво, це реакція Кирила Буданова.
Очільник головного управління розвідки висловився про цю ситуацію також. Він у себе в Фейсбук написав: «У нас одна спільна біда, один ворог, внутрішні протиріччя слід вирішувати через відкритий діалог для досягнення спільної мети, відстояти нашу країну». І от його коментар насправді як виглядає? Давайте разом поміркуємо, як завуальована критика цього закону. Тому що я таки не зрозумів, чи навпаки він, він підтримує такі дії, він підтримує цей закон, він, він каже про те, що давайте не виходити на вулиці, тому що це нас роз'єднує. Або критикує цей закон. От тут реально не зрозуміло, але багато хто фактично ну, думає, що Буданов не прямо, але ніби натякає, що такі зміни не сприяють єдності. Виходить так, що навіть у владних там колах є ті, хто не у захваті від такого рішення. Щодо інших силовиків, Малюка і Кравченка, глави ес бе у і генерального прокурора, треба сказати, що вони в оперативному порядку зібралися, щоб, значить, поспілкуватися із пресою, і з послами. І от глава ес бе у Малюк і генпрокурор Кравченко на брифінгу спробували заспокоїти суспільство. Малюк каже, НАБУ і САП не ліквідовані, вони продовжують працювати. А, але генпрокурор один і не може бути дублювання повноважень, сказав він. Ну і додав, що зміни потрібні для балансу, для противаг, щоб антикорупційні органи не перетворилися на монстра, каже він. І, а Кравченко от запевнив, що НАБУ йому не буде підпорядковуватися, а САП – це частина системи прокуратури, і вони працюватимуть як одна сім'я. І всі ці слова, я нагадую, звучать якраз на тлі протестів і критику, критики від Заходу. До речі, про Захід. От що пишуть там? Що пишуть на Заході? Я вам скажу, що ЗМІ дуже і дуже багато часу присвятили якраз цьому закону і тому, що відбувалося. Західні ЗМІ, зокрема The Economist, називає ухвалення закону шокуючим навіть для команди президента. Видання припускає, що зміни викликані нібито розслідуваннями НАБУ проти оточення президента. Вони порівнюють закон із диктаторськими законами Януковича дві тисячі чотирнадцятого року. Далі видання The New York Times пише, що це перші масові протести проти Зеленського за час війни. Люди обурені ліквідацією антикорупційних зусиль. Видання «Політіко» зазначає, що в Є С серйозно стурбовані, адже незалежність НАБУ і САП – це ключ до євроінтеграції. Єврокомісарка Є С Марта Кос назвала цей закон серйозним кроком назад. Reuters видання називає, зокрема, ситуацію найнебезпечнішим моментом для антикорупційних органів. А видання бі бі сі нагадує, що боротьба з корупцією – це умова для вступу в Є С. Блумберг пише, що протести показують зростаючий гнів через спроби Зеленського зосередити владу, а Axios прямо звинувачує президента в нейтралізації антикорупційних органів. От якось так. Посли джі сім висловили серйозне занепокоєння, а в Є С е, за даними The Economist, намагалися переконати Зеленського не підписувати цей закон. Але, як ми вже знаємо, він це зробив. Що я думаю, друзі? Я думаю, що справжні наслідки від цього рішення ми побачимо з часом. Якщо від нього, від цього рішення буде страждати боротьба з корупцією, шлях до євроінтеграції і тим паче обмеження фінансування для України, це катастрофа. Давайте скажемо чесно. Більше того, Дональд Трамп, я сьогодні вранці прокинувся, читаю новини, він знову чомусь там натякає на якусь непрозорість у виділенні грошей Байд... від Байдена Києву. Ем, і каже, цікаво, що з тими грошима було далі, так? І це не дуже хороший сигнал, як ви розумієте. Тому що якщо Трампа знову десь там в нього в голові щось переключиться, і він дістане свою стару шарманку про непрозоре використання грошей українською владою і так далі, хоча треба сказати, що був проведений аудит, і жодних порушень не знайшли, гроші там ніхто не розікрав. Але якщо так станеться, то Трамп може припинити постачання допомоги або там взагалі будь-якої допомоги під там лозунгами або ж під надуманими лозунгами про те, що гроші розкрадалися, а зараз там нібито е, знищується антикорупційна інфраструктура для того, аби замести сліди. Ну, тобто варіанти можуть бути реально різними. Ми не хотілося б, щоб до цього дійти. Тому питання, навіщо давати ось таку можливість, такий привід для Дональда Трампа, правда? Але, можливо, я взагалі помиляюсь, і таке рішення навпаки може призвести до іншого повороту ситуації. Я не знаю, що думаєте ви, друзі, з цього приводу. Ось що насправді цікавить мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за підписки. Я вам дякую за те, що ви е, е, коментуєте активно те, що ви бачите і чуєте, реагуєте на такі гострі теми. Спасибі вам за це величезне. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі в наступних відео.